Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І безмежно рада вітати і своїх постійних глядачів, які дарують мені море позитиву, натхнення для творчості, щось створити, щось шукати новеньке. І нових глядачів я рада, що ви до мене завітали. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз. Не забудьтеся. Поставте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. І обов'язково вподобайку. Ну і, звісно, я буду вдячна за теплий, натхненний коментар. Я буду щаслива безмежно. Отже, про що буде моє сьогоднішнє відео? Знаєте, коли блогери шукають якісь нові теми для таких розмовних відео, для якихось натхненних відео, дуже часто вони перебирають, що було б вам цікаво, про що б вам було цікаво поговорити, подивитися. І тема цього відео прийшла до мене, ну, як то кажуть, так, знаєте, спонтанно і натхненно. Я думала, що вам ще розказати про моє рукоділля, крім процесиків. Звісно, те, що ми творимо своїми руками, в'яжемо, вишиваємо, шиємо, це дуже класно. Але навколо в'язальна тематика також цікавить, я думаю, і вас, мої найкращі. Про свої інструменти я вже вам розповідала, про пряжу періодично розповідаю, особливо про свої нові покупочки. І коли до мене прийшла посилочка від Тамарочки Новікової, канал її «В'яжу на дивані», всіх, кого я буду сьогодні згадувати, посилання на їхній канал я обов'язково залишу вам в інфобоксі, для того, щоб ви також перейшли і подивилися. Можливо, ви ще не знаєте цих українських блогерів, і вам буде цікаво познайомитися з їхньою творчістю. Тому що, повірте мені, всі вони надзвичайно творчі люди.
І от коли прийшла до мене ця посилочка, я її відкрила, ну, найперше, звісно, була неймовірна хвиля позитиву. Неймовірна хвиля була захоплення, неймовірна хвиля була радості від того, що вся ця краса, яка лежала в цій посилочці, тепер моя. І ви не повірите, яка я була щаслива. Але цей подаруночок наштовхнув мене на ідейку розповісти вам, мої хороші, про мої проектні сумочки, торбинки, корзинки і тому інше. Тобто про речі, де я зберігаю свої процесики. Можливо, вам таке відео буде натхненним, можливо, ви хочете собі проектну торбинку і не знаєте, де її придбати. А можливо, ви просто навіть не здогадувалися, що ту чи іншу річ можна застосувати під місце для зберігання своїх проєктів, своїх процесиків. Отже, я пропоную вам подивитися відео про те, де я зберігаю свої процесики, про всі мої проектні сумочки, торбинки, корзинки і тому інше. Частина з них подарована, частина з них, як то кажуть, мною купована, отже, про все по порядочку. Найперше розпочнемо з проектних тор-, е, сумочок, проектних торбинков, торбинок. І я вам скажу так, що дуже багато українських рукодільниць створюють ці проектні сумочки своїми руками. І якщо ви не маєте такої проектної сумочки, я рекомендую вам звернутися до когось з наших рукодільниць. Я буду вказувати, хто автор цієї сумочки, і, можливо, саме я надихну вас отримати, придбати там, чи змайструвати самому свою першу проектну сумочку. Так, розпочнемо з найменше. Є невеличкі проектні сумочки, які, в яких дуже-дуже зручно, дівчатка, зберігати невеличкі процеси. Зокрема, це шкарпеткові процеси, невеличкі процеси гачком там, чи ж спицями. Їх дуже зручно брати з собою в дорогу. Зокрема, я такими проектними сумочками користуюся постійно, тобто якийсь процесик зі мною скрізь. Де б я не була, куди б я не їхала, я не виходжу з дому без такої невеличкої проектної е, торбинки, сумочки, в якій є процесик. Він вміститься навіть в дамську сумочку, ну, не клачик, звісно, а з якими ходжу я, в рюкзачок, сумочку, і тому завжди в'язанечко зі мною. Почнемо з найпершої моєї сумочки, яку подарувала мені Елічка Дячкова. Хто не знає нашу Елічку, в неї канал «Моє в'язання». Я ще раз наголошую, що посилання на усіх, кого я сьогодні згадую, знайдете знизу в інфобоксі.
І ще, напевно, два роки назад вона мені подарувала ось таку чудову сумочку з ламами. І це моя перша проектна сумочка, це моя дорожня. Сумочка на блискавці. Всередині сумочка має кишеньку, тобто зручно сюди покласти, ось, наприклад, у мене тут голочка і маркери. У мене тут, звісно, лежить процесик, звісно, лежать спиці. От, тут у мене в основному шкарпеткові процеси. Ось така невеличка за розміром сумочка. Далі, моя наступна маленька сумочка від Оксаночки Левчук. Вона мені подарувала на день народження в цьому році. Ось таку чудову. Вона також їх шиє сама. Оксаночка Левчук, канал «Просто в'яжем» з Оксаною Левчук. Тут також у мене шкарпетковий процесик, ви бачите. Сумочка має дві кишеньки, дві такі, одна більшечка, одна меншечка. Сумочка має ще ось таку смужку для маркерів, тут у мене зберігаються маркери. І також застібається на блискавку. Зручно, тобто ви бачите, що моточок шкарпеткової пряжі вміщається, спиці, навіть перша шкарпетка в мене тут лежить, ножниці, ну тобто все, що потрібно. Так, і наступна моя маленька сумочка приїхала до мене зовсім недавно від Тамарочки Новікової, канал «Вяжу на дивані». Я ще сюди нічого не поклала. Я чекаю шаленого тижня стартів липня, щоб розмістити сюди свій новенький процесик. Сумочка також на блискавки, має ось таку чудову підкладочку, без кишенечок, але я думаю, мені вміститься абсолютно все, що мені потрібно. Ось такі маленькі сумочки, вони можуть бути дорожніми. Далі. Далі рекомендую познайомитися вам з сумочками, які трішечки вмісткіші, і вони є різних варіантів. Давайте розпочнемо ось з цієї. Це сумочка також на блискавки. Бачите? Цю сумочку також мені подарувала Оксаночка Левчук. Вона ось має таку ручку. Для чого ця ручка? Цю сумочку можна брати з собою на прогулянку. Ось так на руку собі одів, положив сюди процесик. У мене вміщається сюди і процесик, і телефон, і серветки, і навіть маленька пляшечка водички для моєї донечки. Ну, тобто все поміщається. На блискавки також має стрічку для маркерів, має дві кишеньки, ось я показую кишеньки, і досить вона вмістка. Ви знаєте, вона ніби невеличка, але за рахунок того, що вона довгенька, вона дуже вмістка.
Тобто ось такі сумочки на ручечках, на ручці, на блискавки. Так, ще вам хочу показати сумочки на зав'язочках. Ось така чудова сумочка у французькому стилі у мене від Ліночки Сергієнко. У Ліночки новий канал, називається «Мій творчий простір». І якщо ви ще не знайомі з цим каналом, або ви раптово загубили Ліночку, посиланнячко на неї знизу в інфобоксі. Вона мені подарувала ось таку чудову сумочку, яка затягується ось так. Вона затягується на... Ем, так, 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 зараз я вам покажу. Вона затягується на стрічках ось так. Бачите? От. Також зручно взяти на руку, зручно носити. Дуже чудова така сумочка, вона красива. Вона без кишеньок, але вона дуже світла, я на вулицю її не беру. Це моя сумочка для домашніх хатніх процесів. Вона мене просто надихає. Ви подивіться, яка чудова сумочка. Ну просто неймовірно красива, вона мені дуже подобається. І я дуже часто зберігаю в ній саме якісь такі особливі для себе проекти або дитячі проекти. Також хочу вам ще показати сумочку, яку подарував мій чоловік. І це одна також з перших моїх сумочок. Два роки, напевно, назад, на День вчителя, мені чоловік подарував дві проектні сумочки від майстрині. Її звати Тата. В неї є профіль в Інстаграмі, я залишу обов'язково цей профіль. І це ось така сумочка. Вона дуже красива. Вона всередині має дві кишеньки. Ось такі, бачите, як вона дуже стилізовано зроблена. І вона має ось такі шнурочки. Бачите, ось стягується на шнурочки. Шнурочки я також вішаю на руку і також зручно використовувати їх. От, мені подобається, в мене тут лежить процесик, <laughs> мені подобається така сумочка. Мені подобається, що низ темненький, я можу спокійно поставити десь на лавочку чи ще щось, і не дуже переживаю, що вона замарається. От. Е, так, ще я хочу показати одну сумочку. Цю сумочку шила моя подруга Світланка, вона сама родом, ну, проживає в моєму місті. Немає каналу, нічого, просто я такі сумочки дарувала своїм дівчаткам в якомусь одному з спільних проєктів. І це така сумочка, яку можна пошити самому. Тобто, дивіться, Красива, також на шнурочках. Тобто ось шнурочки я можу стягнути. Тут вже менші шнурочки, але це не заважає повісити їх на руку. Або стягнути ось так і ось так носити. Вона також має кишеньки. Це, до речі, від Світланки. В мене єдина сумочка. Вона мені нашила тоді їх дванадцять, але в мене залишилася лише одна, я собі залишила одну. Мені також подобається, що вона темненька, я беру її з собою на вулицю на прогулянку, не переживаю, що там, що з нею трапиться. Є кишеньки, бачите, в мене навіть тут зберігається і крем для рук, і процесик, все в ній є. Так, і, звісно, ем, подарувала мені Тамарочка Новікова також таку сумочку, яку вона трішечки більша, але можна брати з собою і в, в, на вулицю, просто ось так за, ем, за кінець торбиночки взяти. Або також, якщо у вас велика дамська сумочка, брати процесик з собою. І також Тамарочка подарувала мені сумочку ось на затяжках. Дивіться, які класні ці. На затяжечках ось така, вже сюди влізе більшенький процесик з підкладочкою, все чудова сумочка. Дивіться, все в одному стилі, красиво, звісно, тут поселиться процесик. Так, далі. І якщо процеси у нас достатньо великі, у мене є дві великі сумочки. Тепер є. Ось ця перша сумочка, це одна з тих, які подарував мені чоловік на День вчителя. Колір, і якраз цю кольорову гаму я обирала сама, ось такі чудові слоненята. Це така дійсно велика на плечовий виріб, уже на стадії, знаєте, завершення. Є тут шнурочок з маркерочками, також дві кишеньки, ручка, яку можна також одіти на руку. От, на замочку. Ось така сумочка. Дуже класна, я її вже давно використовую, близько двох років. І тут живуть мої величенькі процеси. І також зовсім недавно Тамарочка мене ощасливила ще однією такою великою сумочкою на затяжечках, тобто така величенька торбинка, в ню дійсно вміститься плечовий виріб, я перевіряла. <laughs> Я сюди вмістила навіть свій кардиган, який такий доволі чималий. Дуже класна сумочка, тому великі процеси я також маю де зберігати. Отже, ви бачите, що я власниця гарної колекції проектних сумочок, і ви не повірите, що Всі знають, що я багатопроцесниця, що в мене багато завжди процесів, і тому часом так буває, що всі ці сумочки всі зайняті. Ну, крім Тамариних, я Тамарині ще буду випробовувати в тижні стартів. Так, далі. І ще я вам хочу сказати, що е, крім е, спеціально пошитих сумочок е, для проектних, ну, скажімо, для своїх проєктів можна використовувати торбинки. Ось я вам покажу такі торбинки. Це у мене торбинка від набору від Knit Pro Mindful. Я її використовую для зберігання пряжі. От, наприклад, я в'яжу процесик, у мене є ціла упаковочка, я не знаю, скільки в мене піде. От я беру собі в проектну торбинку, наприклад, два моточки, а все решта я зберігаю ось ось в таких мішечках. І вони чекають свого часу. Якщо залишається, я потім дістаю ці моточки і перекладаю їх назад у коробочки. Також у мене є ось такий мішечок, це мені спрезентувала мама. Бачите, маленький мішечок, часто також зберігаю маленькі процесики в них, або якісь моточки, клубочки. І Тамарочка мені також спрезентувала два нових мішечки, ось таких красивих, таких синіх. Боже, я неймовірно шаленію від розкрасу цієї тканини, від цього малюнку. І такі чудові мішечки, вони на зав'язочках, на затяжечках, тобто можна тут спокійно щось зберігати, або пряжу, або навіть процесики, чесно. І я її процесики зберігала в таких торбинках. У мене їх чимала кількість, вони з пряжею, я їх просто вже не діставала. Особливо ось таких простеньких, сіреньких, у мене їх чимало. Так. І проектні сумочки можна створити власними руками. Їх можна пошити, а можна і зв'язати. У мене є проектна сумочка ось така. Вона зв'язана з трикотажної пряжі, я її в'язала сама. Чому вона такої цікавої форми? Тому що ця проектна сумочка – це моя спальна сумочка. Вона зберігається з процесиком у мене біля спального місця на підоконнику, на підвіконні. І так як підвіконня вузьке, я спеціально робила не широке дно, щоб вона дуже комфортно і гарно ставала на це підвіконня. Бачите, тут також зберігається процесик.
І мені дуже зручно мати, знаєте, таку сумочку комфортну. З нею можна і піти, ось, будь ласка, взяв за ручки і пішов навіть гуляти чи ще щось. Тобто така багатофункціональна проектна сумка, яку я зв'язала сама. Також під е, проекти можна, скажімо так, пристосувати і різні торбинки та косметички. Ну, найперше хочу вам показати косметичку. Її я м, пригледіла у своєї мами, і мама люб'язно мені її віддала. Це, звичайно, така велика косметичка, вона така ніби прорезинова, тобто, я надіюсь, вона не промокає. І в мене тут зберігається напівбавовняна бавовняна пряжа на іграшки. Тобто всі оці моточки джинсу, які залишаються бейбі-котону або іншої бавовни, вони в мене всі тут зберігаються і гарненько поміщаються. Така велика, гарна косметичка. Також ще дві косметички я пристосувала під проектні сумочки. Ось така косметичка, вона мені дуже подобається, тому що вона ніби дамська сумочка маленька, але в нього можна положити процесик, можна положити телефончик, салфетки, ключі там, наприклад, і все вміщається, і можна йти гуляти з донечкою. Останнім часом найчастіше цю проектну торбиночку в мене забирає донечка як свою дамську сумочку, але все одно її можна використовувати як проектну торбинку. Або ось таку косметичку, я також дуже часто її беру на вулицю, вона вже, звісно, треба її попрати, має такий не дуже <laughs> вигляд. Вона на замочку з двома ручками. Ось, зручно повісив і пішов. От. І будь-які, знаєте, як то кажуть, торбинки, які, косметички, які вам зручно, їх можна використовувати під свої процесики. Я маю надію, я наштовхнула вас на цікаві ідейки використання. Отже, це мої проектні сумки-торбинки, але я ще використовую і корзинки. І зараз я оце все приберу і покажу вам свої корзинки. Отже, мої корзинки. Корзинки дуже зручно використовувати, коли ви в'яжете вдома. Щоб моточок пряжі ніде по всій кімнаті не котився, не качався, я беру корзинку, ставлю біля себе чи на дивані, чи на підлозі, і дуже зручно. Найперше, ось такі невеличкі корзиночки. Цю корзиночку мені подарували перед Новим роком моя підписниця. Я щиро дякую вам за цю корзинку. Ви бачите, в ній лежить процесик. Якраз корзинки у мене всі зайняті. Процесик, який не можна взяти на вулицю, тому що тут у мене жакард.
Це якраз моя вишиванка. Тут у мене жакард, тут у мене схеми жакарду, пряжа, інструменти, ну тобто все-все-все зберігається в корзинці, і я в'яжу його вдома. Також ось така корзинка, я її придбала сама. Це корзинка, я так підозрюю, чи на прищепки, чи на щось, вона з ручкою. От в ній також зберігається процесик. Бачите, в мене все по торбинкам, по корзинкам. Е, ніхто ж не забороняє, коли вам треба взяти з собою процесик, витягнути процес з корзинки, положити в торбинку і все на місці. Все, гачок, пряжа, все є. Також це такі невеличкі кругленькі корзинки. Далі у мене є ось такі прямокутні корзинки. Це також ніби для прищепок на білизну, чи ще купую їх у звичайних магазинах, як соціальних, типу Червоний маркет або Аврора, або А Т Б. Стараюся, щоб вони, знаєте, були такими міцненькими і не дуже дороговартісними. Ось така корзинка дуже класна. От, і е, в таких корзинках мені зручно зберігати процеси з бобінної ниточки. Коли ми можемо декілька бобінок розташувати, і вони ніде не катаються, і в мене тут процес – це моє літнє плаття. Він саме тут зберігається, бачите? Так само в мене ще є схожа корзинка. Це ось така корзинка, також з ручечкою для прищепочок. Ну, я не знаю для чого, але ручка зручно, коли є в корзинці ручка. Тут в мене зберігаються шкарпеткові процеси. Бачите, залишилося в мене лише два шкарпеткових процеси недов'язаних, які я ще не брала в роботу. От, і вони, скажімо, тут живуть, чекають своєї черги, коли я їх дов'яжу. Тепер далі уже більш великі корзини. Наприклад, коли ви в'яжете з шести бобінок або шести моточків, дуже зручно все розташувати ось в такій корзинці. Ну, я вам скажу так чесно, у мене поки що тут зберігаються мої задумки на майбутні старти. От я щось собі придумаю, я сюди кладу. Звісно, це не фінальний етап, просто я так собі щось надумала, положила. Інструменти зразу кладу, ви бачите, що багато гачків. Можливо, вже здогадаєтеся, що я буду в'язати в майбутніх стартах. І моя така найбільша корзинка, коли мені подарував її мій чоловік, я зразу сказала, що це, це буде моя шкарпеткова корзинка. І тут лежить пряжа, пряжа шкарпеткове натхнення, я його називаю. Останнім часом тут дуже багато оранжевих, розових кольорів, зрозуміло, йде літо.
І в мене тут лежать моточки, які мене надихають, з яких я хочу пов'язати, наприклад, шкарпеточки. Щось я часом звідси забираю, щось кладу назад. Тут в мене і залишки є. Але ця корзинка ніколи не пуста. Вона стоїть якраз так на видному місці біля мене робочого столу, я на неї дивлюся і, скажімо, надихаюся. Приходить інколи натхнення на якісь новенькі моточки, на новенькі шкарпеточки. Це саме шкарпеткова корзинка. І ще одна корзинка, яка м, поки що тут ще пряжа на майбутній процес, це ось така корзинка з ручечками. Я її купляла в звичайному господарському магазині. Я купила дві таких корзинки, одну подарувала своїй мамі, одну залишила собі. Ця корзинка можна ходити і на вулицю, можна навіть вийти в магазин з такою корзинкою. А можна зберігати також процесики, вона доволі вмістка. Сюди вміщається навіть ем, дівчатка, плечовий виріб. От, коли я вдома в'яжу якийсь плечовий виріб, я можу їх сюди помістити. Ну, зараз поки що в мене тут лежить пряжа. На майбутні процеси я обдумую, яку я буду використовувати першою. І ось так, ось такі мої корзинки, торбинки, сумочки, мішечки, в яких я зберігаю свої процеси. Я буду рада, якщо ви поділитеся зі мною, а де зберігаєте свої процесики ви. Буду рада, якщо ви мені напишете, чи було корисним вам таке відео, чи вам було цікаво подивитися, де зберігаю я свої процесики, як я організувала для них зберігання. Мені буде цікава будь-яка ваша думка. І ще хотіла попросити, любі мої глядачі, щоб ви написали, що ще цікавого ви би хотіли почути від мене стосовно рукоділля, стосовно життя і тому інше. Що вам цікаво? Підкидайте мені теми для майбутніх таких надихаючих відео. Я буду вам безмежно, безмежно вдячна. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі, любі мої. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе, будьте здоровими ви і ваші рідні. В'яжіть, творіть, і нехай у вас все виходить. З вами була Маруся, Марусина Скринька Рукоділля, і до зустрічі в наступних відео. Цілую, обнімаю. Па-па!